Вітаю вас, родина Forever!
Hello, Forever family.
Я дуже рада можливості розповісти вам про дві неймовірні системи харчування, які були розроблені для того, щоб працювати разом у гармонії і допомогти вам стати найкращою версією самих себе.
I am so delighted to spend a little time with you talking about two incredible nutritional systems that were designed to work in harmony together to help you achieve the best version of you.
Ми знаємо, що ви любите сі дев'ять і вам подобаються результати, які ви отримуєте від неї.
We know that you love C nine and the results that you're getting with it.
А що як я скажу вам, що є ще кращий спосіб отримати ще кращі результати від програми сі дев'ять?
What if I told you that there's a better way that you can get even greater results with C nine?
З дві тисячі дев'ятнадцятого року ми проводили дослідження, щоб зробити нашу програму сі дев'ять ще кращою.
Since two thousand nineteen, we've been researching ways to make C nine even better. There's a common reason why people struggle with weight management systems like C nine, and that has to do with getting your mind and your body ready for making changes in your lifestyle and your eating habits.
Існує одна загальна причина, чому людям важко дається проходження програм, подібних сі дев'ять. Це пов'язано з тим, що спершу необхідно підготувати і свій розум, і свій організм до важливих змін у стилі життя та звичок щодо харчування. Ось тут на сцену і виходить ді ікс чотири.
That's where D X four comes in. This four-day body balancing system prepares your body for all the amazing nutrients that you'll get during C nine.
Ця чотириденна програма відновлення балансу організму готує вас до прийому всіх типів чудових нутрієнтів, які пропонує програма сі дев'ять.
It's the perfect system to start with because it gets your body and your mind ready for a lifestyle change.
Це ідеальна система для початку, оскільки вона готує ваш розум і ваш організм до змін у стилі життя.
So how exactly does D X four do this?
Як же саме ді ікс чотири це робить?
D X four works as a reset for your body and your mind by combining seven nutritional supplements and products that support satiety, hydration, energy, and metabolism through structured, clean eating plan and mindfulness practices.
ді ікс чотири перезавантажує ваші організм і розум за допомогою семи дієтичних добавок, продуктів, які підтримують ситість, зволоженість, енергію та метаболізм за допомогою структурованого плану здорового харчування та практики мислення. Ви не можете проходити програму без обох цих частин.
You can't do one without the other.
Для досягнення успіху вам потрібні вони обидві.
You need both to be successful. This program includes things such as learning the power of pausing, getting outside to feel the sun and breathe the fresh air, taking time to set a goal, making the awareness of how nutrient-dense food feels in your body, taking the time to understand the power of Forever Living supplements when you introduce them into a body that is nutrient-dense food.
Ця система включає такі речі, як вміння зробити паузу, вийти на вулицю, насолодитися сонцем і подихом свіжого повітря, виділення часу для перегляду цілей, відчути, як ці нутрієнти діють у вашому організмі, а також зрозуміти силу дієтичних добавок Forever, які потрапляють до вашого організму разом з їжею. Також передбачається, що ви записуватиме результати та відчуття під час проходження програми ді ікс чотири.
It also includes writing down what you're grateful for as you experience the effects of the program.
А відчуття вдячності, е, сполучатиме вас із програмою, продуктами у її складі та кінцевим результатом.
This is powerful. Gratitude helps connect you to the program, the products, and your end result.
Таке відновлення балансу як на фізичному, так і на розумовому рівні допоможе вам очистити свій організм від зайвого сміття, а розум від стресів, які підкидає нам наше життя, пропонуючи тільки найнеобхідніші нутрієнти для перезавантаження вашого життя.
This balance of addressing both the physical health with mindfulness helps purge your body of the unnecessary clutter and the stressors that you consume throughout your life. And it provides only the essential nutrition intended to recenter your mind and your body.
Під час проходження програми ді ікс чотири допомагає вам краще зрозуміти потреби вашого організму щодо харчування.
Through all of this, D X four helps you become more mindful and in tune with your body's needs and nutritional intake.
Вона дозволяє вам прислухатися до свого організму і зрозуміти, що потрібно йому для збільшення енергії, для когнітивних функцій, для щасливого і здоровішого життя, для кращого самопочуття.
It allows you to listen to your body and understand what it needs for more energy, for cognition, for a happier, healthier, fuller life filled with wellness, and it helps you through the intentions that you set during this program.
Вона допомагає вам здійснити наміри, які ви мали, починаючи її. Насправді, мета ді ікс чотири – допомогти вам переглянути своє відношення до їжі та способу життя, вносячи невеличкі зміни.
In fact, the intention of D X four is to help you reassess your relationship with food and your lifestyle and make those subtle changes.
Її мета – покращити зв'язок між тілом та розумом, адже вам необхідно зрозуміти, що саме вам потрібно змінити у своєму стилі життя для досягнення успішного результату від проходження програми.
The goal is to improve your mind-body connection so that you can understand what food and lifestyle changes you might need to make these programs successful going forward.
As a jumpstart to better health, D X four sets the perfect groundwork for continuing your weight management journey with C nine.
Як чудовий початок, програма D X чотири закладає надійну основу для подальших зусиль по контролю ваги за допомогою програми C дев'ять.
It's the perfect introduction.
Вона є чудовим вступом, адже C дев'ять – це дев'ятиденна програма зміни харчування, яка поєднує прийом п'яти дієтичних добавок з легкими фізичними вправами, рецептами здорової їжі та необмежених для вживання продуктів для отримання заряду нутрієнтів.
In fact, C nine is a nine-day nutritional change system, which combines five nutritional products and supplements with a program of light movement, healthy recipes, and free foods that provide a nutrient boost. Those movement activities are not things that you need to create.
Що стосується рухової діяльності, це не щось, що потрібно вигадувати.
In fact, you're probably doing them already. These can include simple activities such as doing your laundry, going to get the mail, doing landscaping in your yard, or simply running after very busy children.
Цілком можливо, що ви і раніше робили ці рухи, займались пранням, ходили за поштою, порались в садку чи просто бігали зі своїми непосидючими малюками.
They all count because movement matters.
Слід лише пам'ятати про те, що рух – це дуже важливо.
And just like D X four, all aspects of the C nine program work together to help you to continue to make positive changes to your nutritional intake and to acknowledge, experience, and recognize improved.
І так само, як і в D X чотири, всі аспекти програми C дев'ять працюють разом, допомагаючи вам вносити позитивні зміни у своє харчування, а також відчувати ці зміни і приймати їх. Ви навчитеся приймати кращі рішення щодо їжі та втілювати ці рішення разом із руховою активністю у своє оновлене повсякденне життя.
You'll learn to make better decisions about food and incorporate those decisions and daily movement into your healthier lifestyle.
Обидві програми дуже легко проходити завдяки наявності в кожній з них контрольного списку, який містить інформацію про те, що і коли треба робити, і коли приймати які дієтичні добавки.
Both programs are made very easy with checklists for each day, so you always know what to do and when to do them and when to take the supplements required throughout the program. By completing D X four, you prepare your body for the next step in C nine, which is eating that nutrient-rich food which supports your health while moving in ways that stimulate your metabolism and help you stay centered.
Пройшовши D X чотири, ви готуєте свій організм до наступного кроку – програми C дев'ять, яка передбачає прийом їжі багатою нутрієнтами, яка разом із руховою активністю стимулює метаболізм, допомагає зосереджуватися.
Ultimately, the goal is to set yourself up for the most success possible by clearing the clutter with D X four and then building off of that reset with C nine so that you experience a transformation in your health.
Ви ставите за мету досягти максимального успіху, очищуючись від зайвого сміття за допомогою програми D X чотири, а потім розвиваючи отримані результати за допомогою програми C дев'ять, дійсно досконально змінюючи своє здоров'я.
It's been so lovely to spend time with you, and I hope you'll recognize the power these two programs have together.
Було просто чудово провести з вами ці п'ять хвилин, і я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли силу проходження цих двох програм разом.
As always, I am sending you a great wish for continued success as you introduce D X four and C nine to the Forever world, and I'm always sending you the biggest hugs and loves.
Як завжди, я бажаю вам величезного успіху, пропонуючи ці дві програми світу Forever, і надсилаю вам свою любов і обійми.
Bye.